Доброго дня, дівчата! Сьогодні ми з вами зустрілись для того, щоб поговорити та попліткувати про завершення грудного вигодовування наше з Михайлом. На мою думку, воно завершено лагідно. Якщо ви будете вважати інакше, або у вас є свої лайфхаки, обов'язково діліться в коментарях, розповідайте, як відбувалось у вас, ми прослухаємось та будемо мати на увазі також ваш досвід. Отож, сьогоднішнє відео буде чисто про мій досвід. Я буду ділитися з вами тим, як ми все це проходили, і мені буде дуже цінно отримувати серденька, вподобайки від вас для моєї підтримки, щоб в майбутньому я частіше записувала різні такі відео. Наш етап завершення грудного вигодовування тривав 4 місяці. Я вперше почала про це думати після року Михайла. Скоріш за все, що не я почала про це думати, а мені почали про це говорити. Про те, що варто вже закінчувати грудне вигодовування, він вже великий. Пам'ятаєш, ти казала, що ти будеш годувати його до року часу. На що я відповідала про те, що так, звісно, я про це говорила, що, можливо, я буду завершувати в один рік Михайла, але буду дивитися по ситуації, чи буду я готова до цього. Отож, коли була створена спільнота «Мама плюс я», для мене було дуже важливо отримувати ту інформацію від експертів по сну, по грудному вигодовуванню, про щеплення. Вся ця інформація, вона накладалась, вона мені була дуже корисною, тому що без цієї інформації в нас би все не так відбувалось лагідно, як відбувалось. Так як у цій спільноті ми з жінками створюємо запити і працюємо над ними, і ми знаходимося більш-менш всі на одному етапі, тобто досліджуємо тему, яка нам цікава на даний момент часу. І для мене було шокуюче отримати лекцію по сну, і з цієї лекції саме почався наш старт завершення грудного вигодовування. Здавалось би, про що сон і де завершення грудного вигодовування? Спочатку мої упередження були такі, що саме від експертів по завершенню грудного вигодовування я зможу створити свою концепцію завершення, і це мені дасть сили, наснаги, але без лекції по сну я би не змогла так все лагідно зробити. Я думала, що буду завершувати грудне вигодовування, коли ми з чоловіком візьмемо відпустку, так як зараз ми збираємось, коли я буду отримувати допомогу. Експерти радили, якщо є змога попросити когось допомогти вам, краще попросити, тоді ви матимете змогу, наприклад, вночі відпочити, не нервувати, не зриватися, якщо дитина буде плакати, і все це так більш-менш безпечно пройти. Але так трапилося, що я відчула, ось він, цей той час, коли вже ми готові, і я, і Михайло до завершення, і мені вже не потрібна допомога чоловіка або чиясь зі сторони, я зможу з цим впоратись сама. Але якщо у вас є змога когось попросити Або чоловіка, або маму, але та людина, яка не буде, знаєте, просити вас повернутися до ГВ. Якщо ви вирішили, що вже час завершувати, то вже час, тому що це про вас і про вашу дитину. Без внутрішнього стержня це дуже важко пройти. Підсумуємо першу частину про те, що довготривале завершення, на мій час 4 місяці, це такий гарний підготовчий етап, коли я не за день сказала, що все, завтра завершуємо, а я готувала дитину і себе до цього, дізнавалася нову інформацію, спілкувалася з іншими мамами, як в них відбувалось, аналізувала, що я можу взяти для себе з цього, а що мені не пасує, але я все одно це собі нотувала, про це згадувала, тому що коли ти заходиш в цей процес, не завжди він може так відбуватися, як ми собі запланували. Тому знати багато варіантів – це прям чудово. І завершити це за такий час теж ок. Комусь ок завершити за тиждень, комусь за півроку, кому як, так, а комусь за день. І це теж буде нормально, тому що це ваш досвід, і він тільки ваш. Тому переносити свій досвід і стверджувати, що він найкращий, найправильніший, це не буде вірно. Тому ви послухаєте про мій досвід, дізнаєтеся про досвід інших жінок і заберете для себе щось найкраще і створите свою концепцію. Коли я вже зрозуміла, що я хочу в майбутньому завершити, ми вже майже готові, але щось не вистачає. Мені все одно було до кінця незрозуміло всі етапи, як це зробити, бо досвід з Марією був негативний. Ми завершили грудне вигодовування за 3 дні, тиждень, десь плюс-мінус так. У мене був такий етап, що я зрозуміла, все, я більше не можу. Вночі я не висипаюсь, мені неприємно, мені боляче, я вже хочу завершити. Моя мама мене підтримала, вона приїхала, була з Марією. Я в цей час знаходилась в сусідній кімнаті, Марія плакала, вона хотіла до мами. Поради, які я чула від жінок, від лікаря, те, що перев'яжись, купи таблетки, які стимулюють до припинення вироблення грудного вигодовування, хай дитина буде з кимось, і тобі буде легше. Мама ходила з нею на двір, і для мене це було настільки травматично, мені було дуже погано, я плакала, я відчувала, що я винна, що я з дитини забрала це, можливо, варто повернутися. Я тільки з часом впоралась з цим психологічним, як на мене, травматичним досвідом, і я нікому не рекомендую не перев'язуватися, не приймати ліки, не віддавати комусь дитину. Дитина має відчувати вашу підтримку, бо грудне вигодовування – це не тільки про їжу, це і про ваш взаємозв'язок, це і про турботу. Дитині, знаєте, кажуть, хочеться просто побути біля мами, полискати, колись поїсти, колись для заспокоєння впала, щось не вийшло по її, що вона хотіла, там якусь іграшку не отримала, не пішли на майданчик, ну будь-яка подія. І грудне вигодовування – це про такий безпечний зв'язок дитини з мамою. Коли ми віддаємо дитину, це травматично для обох. Звичайно, бувають жінки, що їм легше це перенести, для мене це було травматично. Ще з того часу я зрозуміла, що я хочу в наступний раз, якщо в мене буде ще дитина, я хочу інакше. Я хочу годувати, я хочу лагідне завершення, я хочу ділитися цим досвідом, я хочу дітям про це розповідати, як це відбувалося, який етап ми пройшли, наскільки це важливо було для нас обох. Тому саме запрошені експерти, також я брала індивідуальні консультації, я проходила до року часу курс по завершенню грудного вигодовування Ольги Сафронової. Я пройшла і курс, у Вікторії я брала консультації, з Тетяною постійно радилась. Тобто я завжди знаходжусь в комунікації з експертами. І якщо я відчуваю, там десь є біль в грудях, а десь мені здається, що мало молока, десь ще щось трапляється, я завжди на телефоні написала, подзвонила, і це дуже круто, коли у вас є людина, з якою ви зможете поспілкуватися і вдень, і вночі, коли людина – це експерт, це нейтральний експерт, який буде радити вам перевірені речі, а не якісь компреси зі спирту, які раніше були доречними, і жінки цим користувалися. Зараз вже набагато легше з цим. Тому, якщо у вас є змога комунікувати з експертом, я вам рекомендую це робити. За півгодини все проходить. Вся моя паніка завжди стухала, я проконсультувалася, я отримала пораду, доречну пораду, яка спрацювала, і ми з дитиною знаходимося в спокої надалі. Після того, як я пройшла курс, ще пройшло пару місяців, і я після курсу зрозуміла, що дійсно я не готова. Круто, що я підготувалася, я вже знаю багато інформації, фізіологію завершення грудного вигодовування, про взаємозв'язок, психологію. Тобто Ольга там все це дуже досконально розповіла, там було багато лекцій, вони були по годині, подовше. І це круто, коли ти готуєшся заздалегідь, і ти розумієш процеси так із середини, і ти вже можеш вилаштувати свій перший план. І десь в рік і 3 місяці або 2, десь приблизно так, я зрозуміла, знову повторюю, що ми хочемо в майбутньому дуже скоро завершити, але в мене немає конкретної цілі, коли це має відбутися. Ми просто почнемо підготовку. Ми почали з того, що я розповідала Михайлу про те, що він дорослішає, він буде як тато, в нього буде гарна борода, в нього сильні м'язи. Давай підемо до дзеркала. Вау, дивись, а ти можеш робити вправи, ти можеш повторювати за Марією. І цей постійний стимул, що ти ростеш, ти розвиваєшся. А давай подивимося, скільки ми їмо. Ось така їжа, ось така кольорова. Вау, ти сам можеш тримати виделку, ложечку, ти можеш пити водичку, ти можеш сам ходити на двір, ти навіть можеш водити бабусю з собою на двір. Ти їздиш, Марію забираєш з занять. Ось це так. І тільки маленькі дітки їдять молоко, а ти дорослішаєш, і з часом ми припинимо з тобою грудне вигодовування. І постійні розмови, і нагадування про це, мені здається, внесли дуже позитивний вплив. Далі розповім, чому, як Михайло реагував на це. Мені здається, саме через розмови він настільки це круто зрозумів. Потім я запросила експерта по нутриціології, дитячий нутриціолог Юля, я дуже вдячна тобі, бо у нас була лекція про переїдання мами, про зв'язок мами з дитиною, про спільний стіл. Також з Тетяною, нутриціологом, ми створили харчування, був тиждень харчової активності для мами з дитиною. І ми там от різні такі моменти обговорювали про те, як дитину заохотити до спільного столу, скільки дитина має з'їдати, як зрозуміти, що вона наїлась чи не наїлась. І тут я зрозуміла, так як грудне <laughs> вигодовування не тільки про їжу, а про взаємозв'язок, ми працюємо над тим, щоб впровадити асоціації на сон, ігри, вилаштовуємо режим. Режим – це прям must-have цього процесу, бо якщо є режим, якщо ми будемо плавно знижувати грудне вигодовування до меншої кількості прикладань, а тому що коли ми більше прикладаємось, більше молока, менше прикладаємось, менше молока. Тобто є стимул, є запит і молоко виробляється. Нема стимулу, нема запиту, молоко не виробляється. Але дитині щось потрібно їсти. І я така думаю, а Мишко наїдається, треба звернути увагу і попрацювати з харчуванням. І ми почали працювати над спільним столом. Він завжди з першого дня прикорму їв разом з нами, з усіма. Ми на БЛВ прикормі, і потім я думаю, так, тут він, мені здається, погано поїв, тут він не доїдає, це він не хоче, як я можу урізноманітнити? І я почала готувати страви і подавати їх в гарному вигляді, тарілочки такі у вигляді мордочок тварин, де ми готуємо разом спільно, де ми ходимо на закупи продуктів разом, де ми можемо обрати, де я його стимулюю, покажи, а що б ти хотів із цих овочів з'їсти. Марія, скажи, будь ласка, яку б ти страву хотіла, тому що Михайло насамперед дуже багато переймає від Марії. Якщо вона не їсть, він також може це не їсти, хоча б він зазвичай любить ці страви, цю їжу. І коли прийшли ці лекції, коли ми попрацювали над цими проектами, ну для мене це плюс. Я знаходжусь в комунікації з експертами, дізнаюсь нову інформацію, впроваджую те, що мене турбує, що жінок турбує. І ось ці всі моменти, вони накладаються один на одний. І коли ми попрацювали над збалансованим харчуванням, коли моя дитина може з'їсти гарну порцію для неї, в неї є перекуси. Коли я аналізувала, там, якщо його, наприклад, нудило, від чого це було, з чим це пов'язане, чому він не хоче цю або цю страву, це із-за того, що він не любить цей продукт, скільки я разів йому його запропонувала. А пропонувати постійно потрібно, бо якщо не буде знаходитись ця їжа на тарілці, то як дитина зрозуміє, що вона її хоче, так, якщо вона, наприклад, ще не говорить. Тому я пропонувала, і коли ми працювали над асоціаціями на сон, над харчуванням збалансованим, ми вилаштовували режим, і я зрозуміла, ось він час, там пройшов десь місяць, супер, ми можемо починати прибирати кількість годувань, бо зараз він гарно наївся, він гарно активний, він бігає на дворі, в нас є режим, в принципі, ми зможемо впоратись, побавитись і прибрати одне годування вранці між сном, між пробудженням і сном. Ми прибрали. Окей, побули так ще тиждень. Дивлюсь, де я ще можу прибрати. Із порад, коли варто і яке варто прибирати годування, це як комфортно для вас. Я зрозуміла, що там я можу з ним бавитись і знаходитись на вулиці, і, в принципі, це годування ми можемо прибрати. І ми працювали далі над режимом, на те, щоб була асоціація. Ми їмо, ось наше місце для грудного вигодовування вдома є, є в машині, в людних місцях ми вже не годуємось, на майданчиках ні, на вулицях ні. Ми чекаємо, коли ми прийдемо додому, де я зможу розслабитись, де він зможе також собі там вилізти на мене. Знаєте, коли дитина починає там попи сідати на тебе і груди їсти. Ось ці всі, це приємні спогади. Зараз це дуже приємно згадати, і мені шкода, що я все це не записувала на відео, де б я могла зараз переглянути. Ми перейшли на конкретні місця для годування, і з цим не було проблеми. Він міг 1-2 дні попручатися, повередувати, але згодом він зрозумів, бо була постійна робота над проговоренням цього, над впровадженням цієї асоціації.
Звичайно, найважче прибрати грудне вигодовування на сон і нічні годування, особисто для мене. Взагалі з нічними годуваннями я не уявляла, як я це зроблю, бо вночі мені здавалось, він їсть 100 разів. Я намагалась порахувати собі, коли я беру його з дитячого ліжечка, або коли він засинає зі мною, коли я його годую, собі порахувати, записати, скільки тих годувань. Але не вдавалось. Ще першу частину ночі я прокидалась, записувала, а потім це вже було в такому коматозі уві сні, де я вже не могла це контролювати або записати. Для мене знову це була дуже велика складність, тому я на прямих ефірах в спільноті «Мама плюс я» дізнавалась у жінок, як в них відбувалось, якими лайфхаками користувались вони. Це було дуже цінно почути цю інформацію від інших матусь. Потім пройшов ще деякий час, і нам вдалося лишити годування тільки після пробудження на денний сон, на вечірній сон. В нас два сни до сих пір, так як Мишко прокидається о 5, о 6 або о 7 ранку, відповідно, він не може стільки часу знаходитись в активному стані, він лягає на два сни. Лишили на засипання ввечері, ну і нічні годування. Я публікувала в той час чи рілс, чи пост і отримала купу повідомлень від жінок про те, що про яке завершення може йти мова. Ви що, у вас стільки годувань, це неможливо. Для мене це було травматично чути, і ми з експертами обговорювали ці коментарі. Також в них є досвід з такими коментарями над інформацією, яку вони викладають. І насправді для когось це велика кількість годувань, а для мене була це маленька кількість годувань. Для мене це був великий крок в досягненні зменшень кількості годувань. Я проробила велику роботу в асоціаціях на сон, з їжею, з приготуванням страв, з їх прикрасами, з пошуком інформації, з записом цієї інформації для інших жінок, з проведенням прямих ефірів. Прям, знаєте, 2 місяці за рік пройшло. Ну, тобто, для мене це було досягненням. Інакше ніяк. І, в принципі, коли я прочитала коментарі, повідомлення в Директі, мене це засмутило, але це було так, миттєво, на пару годин. Раніше я, можливо, б могла випасти на пару днів в таку невеличку депресію. А зараз я вже не сприймаю так ці коментарі, бо насправді це думка інших жінок, і замість того, щоб підтримувати одну одну, якісь поради давати, так, жінки так в лоб, це неправильно, ви неправильно робите, це велика кількість. Ну, тобто, Якось не дуже безпечно висловлюється, як на мою думку. Я от іншим жінкам такого не пишу, якщо там питають якусь пораду, я розповідаю чисто про власний досвід, про власні відчуття, а жінка має обирати, як їй краще, чи їй ок, чи їй не ок. Потім ми прибрали на вечірній сон годування. Ще так пройшло, знаєте, от зменшити кількість годувань потрошечку. Тобто сьогодні в нас, давайте порахуємо, на прокидання, на перший сон, на другий сон, на ніч, це 4 годування на день, ну і вночі, наприклад, нехай там буде 2. Так, це, в принципі, 6 годувань за день після того, як ми годувалися по потребі. Уявіть, що 1,5 року Мишко годувався за потребою. Хоче – даю, не хоче – не даю. Відчуваю наповнення – пропоную. Не хоче, можу трошки підсидитись до полегшення. І уявіть, що це було там, наприклад, 30 або 40 годувань, і ми знизили на 6. І це вау, ну це круто. Це я так завжди <laughs> себе підбадьорюю. І потім ми прибрали на вечірній сон, це вже в нас 5 лишилося. Ще ми так тиждень побули. Потім ми прибрали на денний сон, я почала з ним довше гуляти, впроваджувати в ранкову рутину зарядку, прогулянку, поробки і прогулянку в візочку, де він, наприклад, міг заснути в візочку, я потім його вдома перекладала, щоб не було пропозиції, тому що коли ми заходили додому, одразу ще не роззулися, одразу мають бути груди. І ось таким чином він засипав на вулиці, ще там пройшов деякий час, і потім я зрозуміла, що мені потрібно впоратись з цим в домашніх умовах, щоб він почав засинати вдома без грудей на денний сон. Я не скажу, що в нас це було стабільно, мені дуже допомагала моя бабуся, його прабабуся. Вона знайшла елемент, як його можна вкласти на перший ранковий сон без мене. Я знаходилась там, готувала обід або вечерю на кухні, Мишко мене проводжав, і він йшов спати до неї в кімнату, і він бавився машинками, вони читали книжечку, засинали, і після сну я вже знаходилась біля нього, і ми намагалися одразу почати бавитись, або піти там вмитися, або я йому одразу пропонувала їжу, подивись, яку я приготувала. Тобто відтягували час, ось, знаєте, після прокидання варто трошечки відтягнути час. Не одразу пропонувати груди, якщо навіть є істерика, а спробувати задіяти дитину в гру або щось запропонувати, де дитина відволічеться, і таким чином збільшувати оцей час пропонування грудей. На другий сон Мишко почав пізніше лягати спати, ну так як, відповідно, вже почалося літо, почалася весна, літо.
Було світліше, і я поставила свій робочий графік таким чином, щоб в мене було або тренування на вулиці, або вдома, де Мишко з задоволенням мені приносив весь інвентар і бавився з бабусею, поки я годину працюю. Ну і, звичайно, грудне вигодовування не пропонувалось, і воно відтягувалось вже на вечірній час. І, до речі, саме з тим, коли ми прибрали на перший сон і на другий сон грудне вигодовування, у Мишка налагодився краще графік по засипанню на вечір. В нас асоціація, яка лишилася на досі на вечірній сон, це затемнення, це перевдягання або роздягання повністю одягу, де він готується до сну, або піжамку вдягаємо. І це ми раніше включали зірочки, а потім у нас з'явився тіньовий театр, ми грали, і зараз це медитації. Йому дуже подобається, він просить, щоб я йому включала, і він лягає на животик, я його гладжу, обов'язково він пропонує або мені лягти, або щоб я сиділа біля нього і його гладила. Він прям це мені майже говорить, ну ще не говорить, але всім можливими там пальчиками, своїми діями мені допомагає зрозуміти, як він хоче зараз заснути. Ми пробували книжечки, але йому більше подобається читати книжки, казки, коли він бадьорий. На вечірній сон йому не подобається читати, йому більше подобається щось таке спокійне, де, ну, більше от про тіні, так і про медитацію. От йому подобається таким чином. Раніше ми ще пробували свічки запалювати, він їх задував, а світло виключене, задули свічки, все, йдемо відпочивати. Тому з засипанням, виключили світло, тому з засипанням на вечірній сон в нас проблем немає. Хоча раніше, там пару місяців тому, я б могла поділитися інформацією, що в нас були проблеми, але якось часом з налаштуванням графіку в нас не було вже проблем з засинанням на ніч. Так як вже виключили світло, варто розділити наше відео на дві частини, і саме у другій частині я з вами поділюся про сам етап, про те, як відбувалося завершення, що ми пережили, які були наші ночі. Я буду вас чекати на другому відео. Па-па!